Шість пікапів на потреби захисників від Прилук. Нагадаємо, 19 січня міський голова Ольга Попенко від імені громади передала ключі нашим оборонцям від 10 автівок. Ще шість прибули в місто 22 січня. На масштабну покупку з міського бюджету було виділено колосальну суму – більше 20 мільйонів гривень. Наступний етап – офіційна передача позашляховиків на оснащення військовослужбовців.
Сьогодні ми отримали решту 6 машин, а всього це ми купили для наших захисників 16 таких машин. У міському бюджеті у цьому році передбачені кошти, і ми, відповідно тендерних процедур, ми сплатили за 16 машин трохи більше 20 мільйонів. І вже нам треба буквально сьогоднішнього дня розпочати процес передачі цих машин для наших захисників. Це перше, що треба зробити, поставити на облік, зареєструвати ці машини, а потім треба рішення сесії про передачу машин нашим захисникам. Звичайно, що я сьогодні знову таки буду говорити, знову дякувати нашим захисникам, дякувати від усієї громади, дякувати і нашій громаді, бо ми усі підтримуємо наші Збройні Сили України, ми віримо в перемогу і, звичайно, такими кроками будемо йти разом до перемоги.
Автівки придбали в автоцентрі «Богдан Авто Чернігів». Компанія взяла участь у відкритих торгах. Як говорить представник організації Тарас Заляза, пікапи обладнані усім необхідним.
Автомобілі Джак Т8 комплектуються, вони комплектуються, ну, як завжди, є запасне колесо. Автомобілі повнопривідні, дизельні двигуни двохлітрові. Також автомобілі комплектуються знаком аварійної зупинки, повний ЗІП – це домкрат, все для того, щоб розбортувати колесо, це ключі, там, щипці, балонний ключ. Автомобілі також комплектуються у комплектації де кондиціонер, повний привід, мультимедійний центр, повний електропакет, склопідіймачі всі на 4 електрозеркала, гідропідсилювач, це також в комплектації йде.
За словами Тараса Залязи, компанія працює з 2004 року і часто постачає автівки саме на військові потреби. Вже скоро пікапи від Прилуцької громади триматимуть рубежі не лише Чернігівської області, а й всієї України.